Друзі, от і настав час визначитися, коли ж сіяти помідори, томати на розсаду, друзі. Ось перед вами сорти, які я буду висаджувати в теплицю. Саме в теплицю. Друзі, хочу, щоб ви добре зрозуміли, що висівання для теплиці і висівання для відкритого ґрунту різне. Тобто сроки неоднакові. Для висівання на відкритий ґрунт ми будемо робити трошки пізніше. І там, друзі, будуть зовсім інші сорти. То сорти будуть низькорослі, невеличкі, для того, щоб можна було їх закручувати на зиму в банки. Я такі томати висіваю на відкритий ґрунт, так як вони невеликі, невисокі, і висаджую їх багато для того, щоб можна було побільше закрутити в баночку. Друзі, ось ці томати, які перед вами, це для їжі і для переробки на зиму. Тобто це і заправки, це і сок, це і аджика, і багато-багато різних. Наприклад, коли я роблю лечо, мені потрібен багато томатів, щоб я могла приготувати лечо, тому що туди йде багато перекручених помідорів, друзі. Ну і багато ще різноманітних закруток, салатів, заправок. Тобто там дуже великий список страв, які ми робимо для закруток. Тобто ось ці томати, вони всі будуть перероблятися або на протязі усього сезону ми будемо їх вживати. Друзі, давайте ж подивимося, що це за томати. Ось це томат батяня, він крупноплодний, якщо ви бачите, тут написано. Це, друзі, солодкі томати, вони мають гарні такі крупні плоди. Плоди м'ясисті, без оцього світлого, ось тут біля ніжки є світлий участок, часто ми можемо зустрічати, да? То в цих томатах такого немає, він повністю червоний, дуже соковитий. Друзі, у мене на каналі є відео про ці томати. Там така картинка з різними овочами, можете туди зайти, можу силочку вам лишити. Там я розповідаю про кожну культуру і про кожне насіння окремо, розказую, які там смакові якості, яка вага і тому подібне. Друзі, це хороші томати, я їх висіваю вже багато років і дуже смачні, і багато хто у мене їх смакував, то були дуже задоволені і казали, що дуже смачні томати. Друзі, ще ось така є шапка Мономаха томат. Ви, якщо можете замітити, це така серцево-подібна форма, а це вже більш круглий томат. Тобто цей томат він може виростати до 1 кілограма. Були в мене такі томати, я навіть виставляла на свої сторінки, ось де цей томат стоїть на вазі, і там видно, скільки цей томат важить. Тобто було 930 грам, друзі, одна помідорка і салатик готовий. Це також дуже м'який плод, дуже смачний, солодкий, соковитий. З нього дуже добре робити різні салати, томатний сок, різні заправки. Ось саме ось такі плоди, саме ось такі сорти я вибираю для таких салатів, закруток і все таке, і соки. Ось це сорт Биче серце гігант. Я про нього теж розказую в цьому відео. Кому цікаво, можете подивитися. Дійсно, гігант, він виростає також до кілограма, тобто такі великі плоди, дуже смачні, дуже соковиті і солодкі. Далі, друзі, якщо ви можете побачити, це томат Кібіц. Я його буду висівати цього року вперше, тому по характеристикам мені такий томат підходить. Я хочу його посіяти для того, щоб також попробувати його закручувати в банку. Спробую, друзі, і все вам розкажу, що це за томат і які в нього смакові якості. Друзі, це томат Дебарао, червоний, також я їх мариную в баночку і закручую на зиму. Це плоди невеличкі, видовжені трошечки і якраз поміщаються в баночку. Також хороші смакові якості, дуже багато людей їх уже знає, тому я думаю, що зайвим буде вам розказувати, що це за сорт. Дуже він розпоширений і його дуже багато людей знають і вже смакували. Друзі, ось це у нас золоте серце, тобто ось це волове серце, а це золоте серце. Це такі оранжеві томати, вони також чимось подібні за смаком до бичого серця. Скажу, що дуже солодкий, то ні, він має смакові якості середні, тобто він і не солодкий, і не кислий. Це вже на любителя, але що хочу сказати, що це дуже ранній сорт. Він дуже швидко достигає, саме раніше за оці всі томати. Тому для того, щоб смакувати помідорчики на ранньому етапі, ми висіваємо завжди ось це золоте серце, тому що це самий-самий ранній сорт, ну, який я в всякому випадку спробувала сіяти. І останнє це волове серце також, але це малиновий колір, тобто рожеве. Ось. Також це сорт крупноплодний, дуже смачний, не відстає від смаків ось цих. Тобто мені подобаються ось такі сорти. Друзі, тепер давайте поговоримо про сроки. Дивіться, Як я в тому відео розповідала, що я буду висівати на початку березня свої томати. Але, друзі, щоб ви не путалися, будь ласочка, дослухайте до кінця. Це оці томати, вони будуть висаджуватися тільки в теплицю. Тому дивіться, будьте обережні, для висаджування на відкритий ґрунт це ще зарано. Ми будемо висівати томати для відкритого ґрунту на середині березня. Тому оці томати, вони будуть висаджуватися в теплиці посередині квітня. А ті томати, які ми висаджуємо на відкритий ґрунт, вони будуть висіватися в середині березня і будуть висаджуватися на відкритий ґрунт на початку або посередині травня. Будемо дивитися по погоді і по тому, як добре буде прогріватися ґрунт. Якщо буде тепленько, посадимо на початку травня. Якщо буде прохолодно, посадимо в середині травня. Що стосується, які буду висівати сорти на відкритий ґрунт, в середині березня буду висівати і також вам все поступово розкажу і покажу. Друзі, ось це насіння я буду висівати завтра. У нас завтра буде 1 березня, тому я буду висівати ось ці томати. Друзі, що стосується самого посіву. Ви бачили в моїх відео, як я проводжу посів. Все аналогічно, друзі. Беремо контейнер або касети, що в кого є. Робимо невеличкі такі отвори, десь приблизно глибиною до сантиметра, добре не заглубляйте, це не потрібно, щоб насінинка швидко проросла і щоб вона не витрачала свої сили на подолання великого шару ґрунту. Друзі, робите такі рядочки, якщо це в контейнері, викладаєте насінинки одна від другої десь на сантиметр. Якщо ви будете потім пересаджувати у більшу ємкість, тобто пікіровка, да? Якщо будете пікірувати, можете висівати по сантиметру один від одного. Якщо будете вирощувати в ящику, то тоді вам треба висівати 2 см, 2,5, а то і 3, в залежності від сорту. Якщо сорт крупноплодний, то потрібно трошки більше місця. Але, друзі, дивіться, я буду висівати зараз, тому що я буду пікірувати всі свої томати. Тому, якщо ви будете вирощувати в ящиках свою розсаду томатів, тому срок вирощування розсади трошки скорочується. Якщо ви будете висівати в касету, то для цього потрібно десь 35-40 днів. Якщо ви будете висівати в контейнер з подальшою пересадкою, для цього потрібно 55-60 днів. Якщо ви будете висаджувати в контейнер або в ящик і вирощувати в контейнері або в ящику, тоді вам потрібно часу для вирощування своєї розсади 30-35 днів. Тому, друзі, якщо у вас є теплиця, тоді ви можете завтра сіяти разом зі мною. Якщо, друзі, у вас є можливість посадити свої томати, щоб отримати ранні плоди, ви можете висадити свої томати на город, але під агроволокно або плівку. Під плівку я не висаджую на город, тому що плівка може попалити ваші томати або будь-які рослини. Тому я обираю саме агроволокно, тому що коли пригріє сонечко, під агроволокном рослинка не спариться і не згорить. Під плівкою таке може бути, якщо дуже сильно прижарить сонечко, треба тоді прийти і відкрити плівку для того, щоб ваші томати не згоріли. Тому дивіться, можна і без теплиці виростити ранні плоди. Якщо ви висієте завтра зі мною і потім ви висадите свої томати на город, на відкритий ґрунт під накриття, тоді ви зможете отримати ранні плоди. Друзі, якщо ви зможете ось так висадити свої томатики, то тоді завтра зі мною можете висівати. Якщо ви будете висаджувати на відкритий ґрунт без накриття, тому вам потрібно почекати хоча б до середини березня, щоб вже на середину травня у вас були готова розсада. Ну, а на цьому у мене все. Бажаю вам гарних врожаїв, всім гарного дня. Ставте, будь ласка, свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео і до зустрічі!